Вітаю, друзі! Привезли з Німеччини U S B-вентилятори. Прикольні, портативні, працюють від U S B Type-C. В комплекті йде кабель. Далі ви можете підключати в павербанк, в ноутбук, в комп'ютер, в блок живлення, в будь-який U S B роз'єм. Я його зараз підключив від нашого павербанку, покажу в роботі. Так само в нього є лампа. Ззаді в нас кнопочки. Можна регулювати три режими лампи. Так, друга кнопочка в нас це вентилятор. Перший режим, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, дує досить потужно. Ось. Зараз від'єднаю і покажу його з усіх сторін. Тобто отак він, він, він як підставочка, регулюється кут нахилу, можна його розвертати, розвертати в іншу сторону, а підставка в нас як прищепка. Тобто ви можете собі зачепити там навіть в автомобілі за щось, розвернути, направити куди вам потрібно, на стіл, ну, на любу-любу поверхню прищепкою можна зачепити. І ось тут у нас кнопки керування вентилятором і підсвіточкою. Знизу у нас роз'єм Type-C. По розмірам він великий відносно. Дивіться, у нього висота двадцять з копійками сантиметрів і діаметр самого вентилятора п'ятнадцять сантиметрів. Поставляється ось такі коробки з кабелем Type-C U S B. Лайк, всього найкращого. Пока.